Вийшовши із селянської сім'ї, він зробив карколомну кар'єру від сільського священика до глави Руської православної церкви. Шостий патріарх Московський і всієї Русі Никон. 7 серпня 1652 року він був урочисто зведений на патріарший престол. У перші роки свого служіння Никон брав найактивнішу участь у справах держави, носив титул великого государя і був найближчим радником царя Олексія Михайловича. Але поступово у його стосунках з царем з'явилися протиріччя. Никона позбавили влади і сану. Наступний цар Федір Олексійович домігся у 1682 році відновлення його в сані патріарха. Минуле століття. Уже в наш час, у 2006 році у російському місті Саранську патріарх Олексій II відкрив і освятив пам'ятник своєму видатному попереднику. Усяка влада для християнина не спокій та честь, а великий хрест великими і багатьма турботами обтяжений.
Представник відомої родини підприємців, діячів науки і культури Росії, академік історичного живопису і видатний колекціонер Михайло Петрович Боткін. Після закінчення Академії мистецтв він 20 років жив і працював в Італії, де й почав збирати пам'ятки давнини. За свої історичні картини Боткін отримав звання академіка живопису. Крім цього, він проявив себе як художник-жанрист. Полотна «Отець Аліберті», «Старовір», «Вечірня». Проте сьогодні його більше згадують як колекціонера. Будинок Боткіна на Васильєвському острові в Санкт-Петербурзі став справжнім музеєм. У ньому була зібрана велика кількість пам'яток ренесансного і античного мистецтва. Більшість з них у 1920 році перейшли до зібрань Ермітажу. Мистецтво створює добрих людей, формує людську душу.
Пошуки і сподівання, тривога за Росію, віра в її особливу роль в історії людства – все це сплелося у творчості російського поета-символіста Олександра Олександровича Блока. Він прожив коротке, але плідне життя. Снігова маска, Солов'їний сад, Скіфи, 12. Для нього найважливішими в поезії були звук та музика вірша.
Блок постійно експериментував з поетичним ритмом, вигадуючи все нові і нові форми. Спершу ідеалізуючи революцію, він пізніше прийде до усвідомлення катастрофічності того, що сталося в країні. Незадовго до смерті Олександр Блок скаже: втратити свободу для поета все одно, що залишитися без повітря. Я здесь в конце исполненный прозрения, я перешел граничную черту, я только жду условного видения, чтоб отлететь в иную пустоту.
У багатодітній грецькій сім'ї Езнепідісів 7 серпня 1924 року народився син. Святий Арсеній Каппадокійський, який хрестив дитя, назвав його своїм ім'ям, сказавши при цьому: «Хочу залишити після себе ченця». З того моменту минуло багато років. Юнак підріс і прийняв чернецтво з ім'ям Паїсій. Він подвизався на святій Афонській горі в монастирі Стоміон, а потім в обителі Кутлумуш. Паїсій Святогорець проводив своє життя в безвісності, цілковито вручивши себе Богові. Багато хто приходив до старця, божественна любов лилася з надлишком з його душі. Він невтомно забирав у людей їхні болі, сіючи навколо себе втіху. Вчення Паїсія не було проповідництвом чи катехізаторством. Він жив за Євангелієм сам і вчив так жити ближніх. Одна чиста добра думка має більшу силу, ніж будь-який аскетичний подвиг.